У Лозовій через стрибки напруги стрімко збільшилась кількість випадків застрягань в ліфтах. Про це повідомляє керівник обслуговуючої організації Дмитро Стусенко. Ситуацію, що склалася, він називає критичною.
Півроку назад у аварійного ліфтера, який звільняє застрягших пасажирів, було ну, десять-дванадцять заявок за сутки. Наразі це збільшилось шістдесят, сімдесят, вісімдесят. От відключення буває сім зразу застрягань. Ну, людина не, ну, не вспіває всіх зразу за півчаса звільнити.
Дмитро Стусенко каже, його організації бракує електромеханіків, а ті, хто працює, вже є пенсіонерами віком шістдесят п'ять сімдесят п'ять років, і їм складно витримати такі навантаження. Керівник як може заохочує працівників, але не виключає, що може виникнути ситуація, коли нікому буде обслуговувати ліфти в місті. До цього додалися проблеми з непрацюючим обладнанням, говорить Дмитро Стусенко.
Люди ламають двері, це додаткові витрати. Ще велика проблема – це напруга низька або велика, згорають електродвигуни. Нових немає, перемотування, тобто заміна обмотки коштує ну, двадцять п'ять-тридцять п'ять тисяч гривень. У нас тільки один підприємець, який ну, офіційно працює, перематує він десь дві-три неділі, ну це мінімум, тому що у нього теж відключають електроенергію.
Мешканці вимагають стабільної роботи ліфтів. Я розумію, що це дев'ятий поверх, люди з дітьми, з колясками, люди-інваліди там. Вони або відмовляються платити, вимагають перерахунок, або забезпечити, вимагають забезпечити стабільну роботу ліфтів. Від управителів це не залежить ніяким чином. Це залежить від стабільної подачі напруги. Спрогнозувати, коли це відбудеться, і встановити чіткий час, коли буде працювати, коли не буде працювати ліфт, ми також не можемо.
Здійснювати перерахунки за нестабільну роботу ліфтів управителі не збираються і пояснюють, чому.
Ну який перерахунок? Як тут тиждень не працює, там двигун згорів, за нього треба віддати двадцять три тисячі, а це в рази перевищує вартість поточного обслуговування.
А тут ще треба так, місячно.
Там місячне там до двох тисяч.
Якщо взагалі виключити ліфти, вважаю це недоцільно. Якщо ми це господарство хоч на день, ну чи на місяць зупинимо, вже йому ладу ніхто не дасть. І ті фахівці, які є на сьогоднішній день, і ми їм вдячні за ту роботу, яка виконується. Ну, дай Боже, якби у нас війни не було і стало електропостачання, і не було ракетних обстрілів, то по безпековій ситуації сьогодні, ну, на жаль, так.
Лозівчан закликають з розумінням ставитися до нестабільної роботи ліфтів, адже в країні йде повномасштабна війна і витримати всі випробування ми зможемо тільки разом.